Люди роздягаються перед ним і платять за це гроші, а після приходять ще раз і рекомендують друзям. Масажист Данило Абрамов. Чи корисний масаж рейки-рейки, шпали-шпали?
Цей масаж, це так, це просто зробити приємне своїм близьким. Не можна сказати, що це прям якийсь окремий вид масажу. Це, в принципі, я б не сказав, що це є масаж. Це просто ви робите приємне своїм близьким. В якійсь масажній студії ви не знайдете такі там, в прайсі послугу рейки, рейки, шпали, шпали.
А в універі навчають цьому масажу?
<laughs> Ні.
Масажні крісла, лайк чи дизлайк?
Масажне крісло, воно є дешеві, є дуже дорогі. Щоб ви орієнтувались в цінах, типу, масажне крісло за 200, за 300 тисяч гривень і більше, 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 воно якби сенс має. Але тут питання, чи дійсно потрібно вкладати гроші в таке дорожезне крісло і мати не дуже великий ефект, можливо, краще вкласти ці гроші і звертатись до якогось спеціаліста, ну, довгий час.
Чи допомагають масажні накидки на кріслах автомобілей?
Майже не допомагають, я би так сказав. Якщо питання в тому, що якщо довго їхати і є проблема з цим, і там болить спина, наприклад, типу там масажна накидка, це там, я не знаю, там 5% користі, а просто робити там постійно отак перерви, ну, просто виходити на вулицю, розім'ятися, от це от так, масажні накидки отак. Ну, тобто можна не заморачуватись взагалі. Якщо ви таксист, там цілий день їздите, ну, може якийсь сенс в цьому є, там на машині постійно. Ну, а так, скоріше ні.
Інтимний масаж існує, чи це рубрика на Pornhub?
Всі дорослі люди, всі знають. Звісно, такий масаж існує, є певна когорта людей, які цим займаються, є когорта людей, які шукають таких спеціалістів. Якщо казати про мене, я просто з цією сферою не стикаюсь, і в мене не так багато інформації про це, але тут 100% це є, і воно завжди буде.
Існують якісь спеціальні універи чи коледжі?
Ні, це потрібно народитися таким спеціалістом.
Чи були випадки, коли клієнти просили про індивідуальні послуги?
Це в мене була історія, безпосередньо в мене. Це реально, ну, от можна сказати, що от я тільки починав працювати, і до мене записався чоловік, і типу такий, ну, звичайний мужик, я не знаю, 40 років. Все, там робимо йому масаж. Масаж там може бути різний. Коротше, під час масажу просто потрібно було перевернутися. От я йому кажу, перевертайтеся. Він і вже, що дивно було, він каже, ну, типу, мені потрібно масаж живота. <laughs> Ну, як, ну окей, ну потрібно, <laughs> значить зробимо. Роблю масаж живота, і він такий, я, ну, чую, бачу, що він, знаєте, такі якісь звуки роблять. І я такий, типу, ну, а в мене якби правило таке, ну, зворотній зв'язок, типу, з вами все окей, все нормально. Він такий, да-да-да.
Продовжую знову. Я кажу, окей, все, да, окей. Знову. І я вже не витримую, типу, кажу, ну, що таке? <laughs> Що відбувається? І він каже, типу, я перезбудився, щось таке, і, знаєте, в мене така реакція. Ну, типу, я тільки починаю працювати, знаєте, там, я не знаю, в мене там ще 100 клієнтів не було. Я такий просто такий стою, відходжу такий від кушетки, так в одну точку дивлюсь, думаю, ага, що робити? Окей, перевертаємось. <laughs> Все, допрацював і все, більше його не записував. Ні, він писав, до речі. Коли ти працюєш масажистом, найбільший треш відбувається в переписці зазвичай, насправді. Ну, якщо ти адекватний і ти вже досвідчений, ти розумієш, яких клієнтів не варто записувати, і, ну, і все, ти просто з цим не стикаєшся. А от в переписках буває прикольно. Якось також в початку моєї роботи, я пам'ятаю, <laughs> був випадок смішний. Пише мені чоловік, каже, я хочу записати до вас дружину. Ну, якби це нормальна практика. Хтось когось записує. Я кажу, да, все, давайте записуємось. І він такий в кінці. В мене ще буде прохання невелике. Типу, вам потрібно до неї буде чіплятись, ну, типу, потрошку її якось там збуджувати. Ну, це от він так пише. Він казав, що, типу, я попрошу вас встановити камеру скритно, до неї чіплятись, і, типу, це буде якби перевірка її на вірність. От. Ну, такі люди бувають. Ні. Я намагаюсь уникати всіх трешових таких.
Який масаж найпопулярніший?
Я для себе не поділяю масаж на якісь прям супер різні категорії. Зрозуміло, є мільйон різних масажів, але я не люблю цю історію, коли, знаєте, ви заходите на якийсь сайт якогось салону, там на Інстаграм заходите, відкриваєте прайс, і там просто от такий список. Ну, якщо ви колись ходили на масаж, ви знаєте, там реально величезний список, і ви не розумієте, що це таке. Якийсь антицелюлітний, лімфодренажний, іспанський, якийсь тайський. Ну, незрозуміло. І зазвичай, якщо ви будете питати, вам буде відповідати адміністратор, який також взагалі нічого не розуміє. І у вас, ну, типу, вас рандомно просто запишуть. Реально, найкращий масаж – це коли ви, от у вас є конкретний запит, є проблема, ви приходите до спеціаліста, якому ви вже довіряти повинні, ну, або хоча б якось з його, там, я не знаю, блогу, наприклад, зрозуміти, що він більш-менш. І от ви кажете, у мене є такий запит, є така проблема, або не проблема, є така ціль. І він каже, о, я тоді вам пропоную оце, оце, оце. І це найкращий варіант. Тобто найкращий масаж – це підібраний під вас.
Як зрозуміти, що масаж був корисним?
Ну так, щоб, знаєте, щоб це був для людини приємний досвід в першу чергу. Є, наприклад, якісь масажі, знову ж таки, якщо це більш такі умовно лікувальні, терапевтичні масажі, і знаєте, оця історія, типу, я прийшов, а мене там просто били, там щось таке страшне робили, якісь прям тортури. Я проти цього. Можна і давати користь людині, ефект який, і при цьому уникати такого, що для людини це буде, ну, знаєте, щось неприємне в житті. От він прийшов, краще б не приходив по відчуттях. От щоб це був класний досвід, це по-перше. І по-друге, це був ефект, якого ви бажаєте. Ви прийшли, ви сказали, я хочу розслабитися, а вас починають там мутузити, розминати погано. Або навпаки. Тобто головне, щоб задовільнили потребу людини. Оце найважливіше.
Що люди кажуть після масажу, коли задоволені?
Мене так розслабило, типу, ой, щось в мене там, ну, чи там сидять і такі трошки так мовчать. В коментарях ви можете питати про ті випадки, коли у вас щось було на масажі, вам було незрозуміло, боляче, дивно, і вам так і не відповіли. Пишіть в коментарі, я буду відповідати на всі ці питання.
Коли потрібно йти до масажиста?
Дивіться, я для себе людей ділю на дві категорії, коли з ними працюю. Тобто для мене є ті, хто прийшов, і вони кажуть, я хочу, типу, знаєте, покращити якість життя, задоволення якесь отримати. Просто я ходжу на масаж, щоб краще себе почувати. Щоб в мене ніяких нагальних там потреб немає. Це одна когорта, а інша – це коли от я приходжу, кажу, в мене поперек болить, хочу, щоб не болів. І я кажу, от вам потрібно от стільки-то разів сходити, і він не буде боліти. Буде класно. А от це, от, знаєте, потрібно, не потрібно, це щось таке просто дуже нав'язане. Це, до речі, з Радянського Союзу дуже пішло ця історія. Курс масажу. 10 разів кожні півроку. Ну нема такого. Немає такого, що колись взагалі комусь потрібно на масаж. Такого немає. Перше – це бажання. А друге – це от потреба, якщо є якісь скарги, якийсь біль от, в тілі.
Чи обов'язково бути лікарем, щоб працювати масажистом?
Лікар – це людина, яка відучилась там 8 років. Чесно, ну, в мене лікарської освіти немає, в мене є освіта реабілітолога, вона набагато простіша, чесно вам скажу. Вивчитися 8 років на лікаря і займатися масажем можна, але це буде на трошки інакшому рівні, скоріш за все. І будь-який лікар, він буде прагнути до того, ну, блін, ви інвестували там 8 років свого життя, і хочеться, щоб, блін, щось з цього було. Займатися масажем можна, і можна гарно дуже заробляти, будучи і ще й лікарем, від цього плюшки отримувати. Але це буде, знаєте, це вже буде не просто масаж. Це буде щось більше. Не обов'язково бути лікарем, щоб робити масаж. Не обов'язково навіть медичну освіту мати. Але це буде плюс.
Тейпи допомагають?
Тейпи скоріше допомагають, але ми в цьому не впевнені. Тобто, якщо дивитися на дослідження, якщо ви будете шукати англомовні дослідження, ви насправді не знайдете підтвердження ні масажу, ні мануальній терапії, та майже нічого не доведено на 100%, на жаль. З тейпами ще гірше, але все тому, що це новітній насправді метод. Йому там щось там 20, 30, там, може 40 років, я точно не пам'ятаю, але ну, менше 50. Тобто це дуже свіжа, свіжа штука, вона тільки з'явилась. Ну, її навіть не встигли би довести. Але ми реально знаємо декілька речей про тейпи, які 100% працюють. Коли ви наносите тейп на шкіру, і, наприклад, у вас тут величезна гематома, ну, наприклад, я не знаю, ви в аварію попали, у вас там гематома величезна, вам нанесли тейп, Через 2-3 дні ми знімаємо тейп, і там, де був тейп, на цьому місці в формі тейпу швидше буде проходити гематома. Просто за рахунок того, що відбулася декомпресія, піднялись шари шкіри, поверхневі, і просто рух лімфи облегшився. Просто і прискорило відновлення в цій ділянці. Це не щось надзвичайне, але тейпи реально дійсно працюють, знижують біль. Деякі ефекти тейпів можна викликати навіть скотчем. Просто це насправді це нервова система, і є така штука – теорія контролю ворот болю. Коротше, у нас типу мозок, він обробляє біль постійно. От з усіх частин тіла приходить біль. Мозок вирішує, це біль або не біль. І коли, наприклад, у вас болить рука, ми нанесли тейп, тейп починає, ну ви його відчуваєте, і мозок постійно обробляє це відчуття. І оці сигнали тактильні і больові, вони починають конкурувати за увагу мозку, і ви просто реально менше болю відчуваєте. Це от я клієнтам так пояснюю. Ви вдарились колінкою, і ви автоматично починаєте її отак терти, і вам чогось легше стає. Оце схожий механізм. Так тейпи схожим чином працюють.
Які проблеми та хвороби можна виправити масажем?
Є така штука, це от біль в м'язах. Більш науково це міофасціальний больовий синдром. Це от така штука, знаєте, це от це, з чим ми всі от стикались, хоча б раз в житті. Це біль в м'язах. От за статистикою, там десь 35-80% людей відчувають цей біль там систематично. Це реально всі майже. І це біль в м'язах. І от ця штука насправді дуже, ну, це дуже круто для масажистів це розуміти. Чому? Бо ми розуміємо, що лікарі ще з цим не працюють. Ну, що лікар з м'язом зробить? В них є інструмент, це пігулки, якісь там, я не знаю, фізіопроцедури, але воно мало ефективно доволі. Масаж, ну, ще виконання фізичних вправ. Дуже круто працює, просто дуже класно працює. Саме біль в м'язах, скоріше, це масаж просто ну, шикарно вирішує ці питання, ці проблеми. Якщо ми кажемо, що це вже страждає суглоби, це є якісь проблеми там з дисками міжхребцевими, там вже, ну, дійсно, там вже без медикаментозного лікування, можливо, без якогось додаткового там фізіотерапії, знову ж таки, там вже ми не зможемо. Але масаж – це дуже чудова штука, я б цим не займався. Ну, воно працює.
Чи може масаж слугувати як психологічна допомога?
Масаж може слугувати як <laughs> психологічна допомога. Потрібно розуміти, чому він працює. Працює це просто банально через те, що ви приходите, по-перше, якщо ви прийшли на масаж, записались, ви вже, по-перше, про себе дбаєте, це вже непогано. По-друге, вам роблять там щось приємне, тобто масаж, там якийсь релакс-масаж, він реально може знижити тривожність в моменті, знизити вашу таку збудженість нервової системи. Є певні ефекти Також, знову ж таки, доведення – це в нас виробляються певні гормони. Та нема такого, що от я зараз поглажу там себе по нозі і я розслаблюсь. Ні, це от як цілий ритуал, як така ціла процесія, і тоді це розслабляє.
Кому приємніше робити масаж, чоловікам чи жінкам?
Ну, буде трошки неочевидно, насправді жінкам, але не тому, що там жінки приємніші, щось таке. Це такий прикол, що жінки, вони більше витримують біль частіше за все. Але це, ну, обумовлено тим, що в них больовий поріг частіше просто вище. І, знаєте, це прикольно, коли приходить там якийсь такий здоровий чувак, а він такий скиглить. Ти натискаєш не сильно, ти розумієш, що це в середньому, за статистикою, це не дуже боляче для всіх, а от для нього це боляче, такий, блін. І з ними просто важкувато працювати, а жінки зазвичай дуже витривалі в цьому плані, тому з ними простіше і приємніше працювати.
Антицелюлітний масаж реально прибирає жир? Можна не займатися спортом?
Я так іноді кажу, може це не зовсім правильно, але я кажу, що от скільки там курс антицелюлітного масажу зараз там в центрі Києва буде коштувати? Ну, я не знаю, ну, може тисяч 15 десь. Ну, нормальна сума. І може її краще вкласти на там 2-3 місяці ходити до персонального тренера, взяти одну консультацію у дієтолога, трошечки вкласти собі в харчування на цей час і все, і у вас буде набагато більше ефекту. Масаж, він допомагає, це, але, ну, з похуданням, але це, ну, там, відсотків 20. Працює, але не дуже сильно. Я не знаю, якщо вам дуже впадло їздити в зал, їздіть на таксі за ці гроші, там щось, вигадайте собі комфортні умови, реально від фізичних навантажень і правильного харчування ви просто там величезний ефект отримаєте, а от, ну, масаж.
Наскільки важливий дитячий масаж?
Є різний дитячий масаж. Є дитячий масаж, це оці, як це, груднички. Це от там взагалі це інший світ, там свої певні якісь особливі знання. Це після народження, там певний етап, все дуже складно. І це насправді дуже чутлива тема. Там дуже сильно є такі, знаєте, є спеціалісти, які дуже сильно маніпулюють страхом батьків. Батьки, вони, особливо це перша дитина, вони не знають, що, там крива шия якась, жах, я всі гроші віддам. Ну, і от таке. І іноді ці спеціалісти не потрібні, або вони іноді погані, і, ну, іноді вони навіть шкодять. Тоді я за те, щоб гарний спеціаліст працював от, там, з народження, там якісь певні моменти є. Якщо казати про дитину, яка вже така дитина, там років хоча б від 5, коли дитина дуже не хоче на масаж, тут насправді можна записувати дитину на масаж, і до мене іноді записують батьки саме, вони прям приходять, сидять от тут поруч, і ти робиш масаж дитині, але це зазвичай перетворюється в таке. Тобі потрібно Довіру дитини заслуговувати, донести їй, що ти, типу, не злий якийсь дядька, і що ти щось гарне робиш. І зазвичай це в рамках там один-два сеанси для того, щоб просто пояснити батькам, що, блін, насправді сидіти в планшеті там по 6 годин на добу – це реально погано, і ось тому болить в нього шия, а не тому, що з ним щось не так. От і це більше навчання батьків.
Що робити, коли турбує сідничний нерв?
Дивіться, <clears throat> сідничний нерв – це найтовший периферичний нерв нервової системи. Він товщиною доходить до 1 сантиметра. Це товстезна така штука у вас там всередині ноги, товстезний. В них у периферичних нервів є захисна оболонка, яка їх захищає від стиснення. Реальний випадок, коли стискається нерв, це перше. Це ви там, не знаю, в автокатастрофу потрапили, вас сильно вдарили, у вас там просто нереальне пошкодження. Тоді дійсно він може подразнюватись і боліти. Друге, це, наприклад, у вас довгі-довгі роки були якісь проблеми з попереком, у вас були грижі, у вас було нестабільності, у вас, можливо, лістез, якісь зміщення хребців було. І оце все довгий час там було, у вас страждав поперек. І дійсно з часом став подразнений цей нерв, і він став чутливий. Але якщо казати в популяції, от реально в відсотках за статистикою, ми кажемо, цей реальний випадок, коли у вас стискається цей нерв, це десь до 3% випадків болю, які... Ну, зазвичай це що? Люди думають, що це тягне по нозі або болить десь сідниці, і це є сідничний нерв. Але насправді це може бути міофасціальний больовий синдром, просто біль в м'язах. Друге, це може бути стеноз або грижа. Грижа тисне на корінець, і ми відчуваємо цей біль. Або це може реально оце стиснення бути, але це доволі унікальні випадки і дуже рідко. І я ще такий приклад дуже люблю. Знаєте, ви коли вдарились ліктем, ви відчуваєте оцей пекучий біль. Схожий біль повинен бути по нозі. Як довго ви б його витримували би? Недовго. Тому це не так часто зустрічається.
Чи є якісь точки на спині, котрі викликають рефлекси, приємні або больові відчуття?
Є така штука, називається рефлекторні зони. Це певні зони, в які просто іннервуються багатьма нервами. Тобто там багато нервових закінчень. І ми розуміємо, що якщо їх стимулювати, буде більш яскрава реакція. Але потрібно розуміти, що, наприклад, ну це я кажу, які можете запам'ятовувати, це вуха, це долоні, це пальці рук, це стопи, частково це шия, зона росту волосся. Це от топ. Там найбільше нервових закінчень, і ці ділянки нервуються великою кількістю нервів. І тому вони чутливі. І ми розуміємо, що, наприклад, що комусь я буду вуха масажувати, наприклад, або долоні, він кайфане, а для когось це буде дуже неприємно, тому що це дуже чутлива ділянка. Але от це Долоні, це стопи, це вуха, це ця частина, де росте волосся, і шия. От це от найбільш такі чутливі, приємні зазвичай місця.
Які були найкрінжовіші випадки з твоєї практики?
Коротше, от ви коли працюєте з людьми, до вас приходять люди, і ви постійно бачите людей, які роблять приблизно одне й те саме. Вони однаково, я не знаю, там умовно складають одяг, вони однаково там питання ставлять, вони однаково, ну, якісь такі битові речі перед там масажем. Коротше, все однаково приблизно в середньому, середньостатистично. А приходять іноді люди, і ти одразу розумієш, що це людина з психічними справжніми розладами. Не оця романтизація, коли там ой, в мене там біполярка там, чи щось таке. Це реальні випадки. Вони приходять і вони просто тебе шокують. Вони такі дивні, незвичайні, вони щось таке неадекватно роблять. Вони дуже рідко зустрічаються, але от, ну, я пам'ятаю, наприклад, дівчина до мене приходила, вона невідомий номер, мене набирають, я відповідаю, кажу, алло, так, я там почую якийсь, знаєте, такий плач, щось якесь всхліпування незрозумілі. Мені дівчина крізь плач каже, що хоче записатись, я такий трошки не зрозумію, вона так трошки заспокоїться, я кажу, ну, добре, давайте вас запишемо, типу, окей. Приходить дівчина, дуже дивно себе веде. Це важко описати, але вона робить от все дуже якось дивно, незвичайно. Це реально був той випадок, коли от вкладається людина на стіл, і я без перебільшення, я от просто торкаюсь її, і вона каже, дуже боляче. І це от така ситуація, ти реально не знаєш, що робити. І ти просто там ну, дуже, дуже обережно щось робиш. І, в принципі, твоя задача стає така, що потрібно спілкуватися з людиною, щоб якось її заспокоїти. А я розумію, що це реально людина з психічними розладами 100%. Я їй трошки дуже здалеку починаю казати, що у вас стрес 100%, це оця чутливість, це неадекватно, нервова система у вас дуже страждає. Вона каже, так, я ходжу до бізнес-коуча, він зараз все буде круто, але вона, ну там реально людина просто в неї, ну, перепади настрою. Я кажу, да вам би до психотерапевта, може психіатра. Вона каже, а, та ні, я хочу собі антидепресанти замовити. Я кажу, ви без лікаря хочете зробити? Вона, та. Але в нас в країні таких, як я хочу, немає. А всі у нас, що в країні робляться, це все лайно, я брати це не буду. Коротше, такі просто. А другий дуже швидко це, коротше, приходить чоловік, відчиняються двері, і він заходить і каже, де у вас туалет? Кричить. Я кажу, окей, зараз, зараз вдягайте бахіли там, чи перевзуйтесь в капці одноразові, там ідіть, все, я зараз вам кажу, добре, добре, де туалет, до туалету. Ну, може, дуже хочеться людині, ну, буває.
Він пішов в туалет, повертається. Він починає доставати свої знімки МРТ і кричати: у мене тут, от отут, ви розумієте, мені ніхто не може допомогти, от хтось повинен допомогти. Ну, щось таке дуже дивне. Окей, давайте, приходьте, ми там щось з ним спілкуємось. І я, знаєте, я розумію, що це, ну, це чоловік, йому років під 40, і в нього через, знаєте, кожні 2 хвилини підіймається тема туалету. Він каже: знаєте, а добре, ви працюєте, у вас тут туалет поруч, це дуже зручно. А знаєте, я от якось йшов по парку, там туалету не було. <laughs> І це в нього такі приколи, і от ти розумієш, що це, ну, оце реально цікава людина, от <laughs> щось з ним не так.
Три речі, які потрібно знати, щоб бути успішним масажистом.
Як це? Успішний масажист, я думаю, як будь-який спеціаліст такої сфери, це три складових. Це технічні навики, власне, те, чим ти займаєшся, це, скажімо так, наскільки ти можеш гарно масаж зробити, наскільки ти можеш допомогти людині, твої реальні знання, там, анатомії, якоїсь фізіології, такі щось технічне назвемо це. Друге – це сервіс. Сервіс – це, як і будь-де, дуже важливо. Всі ми це розуміємо. І третє – це вміння комунікувати і вміння підносити щось. Не назву це продажем, але це як донести людині якісь певні моменти. Тобто комунікація, сервіс і технічні навики, тобто ваші реальні вміння. І це насправді, якщо казати про успішність, це все реально 1/3. Все це. Здається, що потрібно просто бути класним масажистом, все буде класно. Але насправді, на жаль, ні. Так воно. Є дуже багато класних спеціалістів, які просто, ну, дуже чудові, вони прекрасні, але про них ніхто не знає. Є люди, які бояться про себе розповідати, використовувати той самий Інстаграм. Є люди, які не вміють це робити. Є люди, які вже вважають себе занадто старими для цього якісь. Тому так.
Скільки в середньому заробляє масажист в місяць?
Він може заробляти дуже мало або дуже багато. І це залежить від того, по-перше, він найманий працівник чи ні. Ну і друге, це наскільки він реально класний спеціаліст. Якщо ми кажемо про найманого працівника, якщо ми кажемо про Київ, я думаю, середня зарплатня буде починатись десь щось там з окраїн, це там якісь 15-20 тисяч. Ближче до центру 30-40 тисяч, ну там може якийсь, якщо ти прям класний чувак, то 50. Це якщо ти найманий. А якщо ти працюєш сам на себе, то тут обмежень немає. Тобто ти можеш працювати сам, ти можеш проводити навчання, ти можеш наймати помічників, багато чого робити. І там обмежень немає. Тобто вище 50 і кудись туди все вже залежить від цін твоїх, бо на масаж ціна може <laughs> дуже сильно... В когось масаж, там, я не знаю, 500 гривень, в когось там 5 тисяч. І от така буде різниця і зарплатня. Підписуйтесь на канал «Ціна питання», ставте лайки, коментуйте і кажіть, кого з експертів ви хочете побачити в наступних відео.